Вітаю всіх! Я Svitlana Medianyk, Psycholog, арт-терапевт. Останнім часом я стикаюся з питаннями відносно процесу міграції, процесу адаптації до нових умов життя, до нового середовища людини, яка прибула на проживання в іншу країну. Люди запитують, а чи нормально, коли у мене поганий настрій, а чи нормально, коли я не знаю, як запитати, а чи нормально, коли знижується самооцінка. От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Поговоримо про 5 етапів адаптації мігранта, поговоримо про те, які бувають групи мігрантів, і про те, як допомогти собі у процесі адаптації до нових умов життя в новій країні. Ці питання для мене дуже близькі, бо я сама один рік прожила у Польщі, тепер я переїхала до Канади і знову такий процес адаптації. Нещодавно я пройшла курси по роботі з біженцями та переселенцями, і от недавно, зовсім недавно, оця тема дуже так яскраво звучала для мене, я її для себе прописала, проговорила і буду ділитися з вами цією інформацією. Отже, 5 етапів адаптації мігранта. Перший етап – це так званий медовий місяць. Він може бути на протязі 1,5 або 2 місяці, а також він може бути більше. Тобто для кожної людини по-своєму це все, довжина часу може бути по-своєму. Для одного 1,5 місяці, для іншого 2 місяці, для кожного по-різному. Цей етап характеризується таким піднесеним настроєм, ентузіазмом людини, може бачити якісь нові можливості для себе, нова країна буде їй здаватися дуже такою чарівною, цікавою, все й буде приваблювати, тобто такий медовий місяць. Другий етап, коли стає трішки гірше, він може бути на протязі від 2 до 4 місяців, тобто перші 2 місяці медовий період, так, а далі від 2 до 4 це вже буде от такий період, коли нам стає гірше, коли нам наші очі так привідкриваються на реальність. Ми розуміємо, що нас оточує зовсім незвиклі люди, ми не звикли до такого оточення, ми не звикли до якихось культурних моментів. Ми починаємо відчувати дискомфорт, якусь неприязнь. І дуже часто люди відчувають фрустрацію, да, облом по-нашому. <laughs> Тобто не сталося так, як бажалося, не все так чудово, як мені здавалося на перший погляд. І в цьому періоді також може бути такий протест вирішувати якісь проблемні питання. В цьому періоді люди можуть хотіти повернутися додому, їм може дуже хотітися додому, і оці такі порівняння з тим, як було, можуть не давати спокійно жити. Наступний етап адаптації до іншої країни – це коли людина проживає уже від 4 до 7, від 4 до 7 місяця життя в іншій країні, він може характеризуватися такою дезадаптацією, коли людина завмирає і говорить: я нічого не хочу, в мене нічого не виходить, крокодил не ловиться, не росте кокос, да, роботу не знайшла, мова не вчиться, нічого не виходить. І людина починає відчувати себе таким невдахою, знижується самооцінка, людина може включитися в такий процес виживання, такий режим виживання, їй не буде хотітися, наприклад, ходити до магазину, вона розуміє, що потрібно на всьому тотально економити, і те все забирає дуже велику кількість енергії. Також цей період може характеризуватися навпаки такою активністю. Тобто людина вивчає мову активно, і вона бачить результати, в неї щось виходить говорити, спілкуватися. В цей період люди можуть знаходити добру роботу, яка їм подобається або не подобається, але приносить кошти, і те теж так мотивує, дає сили і дає енергію. І перший, і другий варіант в рамках норми. Тобто це нормально, коли людина або спускається вниз, так, впадає в оце таке завмирання, або в неї все виходить. І той, і той випадок в рамках норми. Це нормально. І наступний етап – це вже сьомого місяць перебування в іншій країні. Це коли людина приймає особливості життя країни, в якій людина зараз знаходиться, і підстроюється під них, приймає ці правила і намагається жити в тандемі разом з іншими людьми в цій країні. Тобто вже відчуває себе більш-менш своєю у новій країні, вже знає, що потрібно робити в тому чи іншому випадку, вже їй якось так більш-менш розслабляється і розуміє своє майбутнє в цій країні, розуміє, як можна вистроїти життя, свою якусь кар'єру.
І останній.
Останній п'ятий етап – це активна діяльність, коли людина включається в активну соціальну діяльність, допомагає людям, які новоприбулі, знає, куди піти, що зробити, де який підпис поставити. Наступне питання – це групи мігрантів, які бувають мігранти. Психологи їх так умовно поділили на три такі категорії, на три групи. Перша група – це консерватори, це такі більш люди пожилого віку, в котрі мають якусь освіту, мають середню або нижче середньої освіти, які хочуть мало чого змінювати, хочуть якось відновити своє старе життя на новому місці і не готові до якихось нових умов, нових правил. От вони хочуть, щоб все було так, як там, от на новому місці, так, як там. Друга група людей – це активісти. Часто це жінки з таким високим рівнем адаптації, котрі швидко включаються у соціальну активність, вони швидше і краще переживають увесь процес адаптації, а також швидко переживають якийсь такий травматичний досвід, котрий був перед цим і котрий мається на новому місці. І третя група мігрантів – це максималісти, це молоді люди з освітою, того, в яку групу вони попадають, в яку компанію вони попадають, з якими людьми вони адаптуються разом. І останнє питання в цьому відео: як допомогти собі адаптуватися, безпечно адаптуватися до нових умов життя, і як це зробити з мінімальними якимись ризиками і з мінімум якогось негативу. Дуже важливо в процесі адаптації відчувати себе безпечно. Це має бути, перш за все, фізична безпека, коли ми знаємо, що у нас тут буде дах над головою, коли на нас ніхто не нападе, коли я буду відчувати фізично себе в безпеці. Друге – це емоційна безпека, коли я можу проживати свої різні емоції, свої різні тривоги, і я буду знати, що я з цим всім прийнята сама собою в першу чергу, і або людьми, які мене оточують. Це знати, що я можу, коли мені тяжко, я маю право проплакати, наприклад, ці емоції, я маю право проговорити ці емоції людині, яка для мене близька, або, наприклад, піти і десь в лісі подихати, тобто виплеснути ці всі емоції і відчувати при цьому себе безпечно, знати, що я буду прийнята з цими емоціями, і вони будуть прожиті. Третє – це інтелектуальна безпека, тобто позитивно відноситися до того, що зі мною зараз відбувається. Наступне – це соціальна безпека, тобто знайти своїх і заспокоїтися, мати таке коло спілкування, де я буду знову ж таки прийнятою, де я матиму якусь опору серед людей. Це може бути якась така група психологічного спілкування, психологічної підтримки, або це може бути просто група людей, з якими мені комфортно спілкуватися, де мені добре, де я буду відчувати себе своїм. І останній такий момент – це розуміння своїх цінностей і розуміння своїх смислів, не знаю, як українською. Тобто людина має чітко розуміти те, для чого вона в іншій країні, розуміти свої власні цінності, що для неї важливо, що для неї цінно і на чому базується все її свідоме життя. Коли ми будемо відчувати фізичну, емоційну, інтелектуальну, соціальну безпеку, тоді нам буде легше проживати цей процес адаптації. І маю ще нагадати, наголосити те, що робота по адаптації, вона не стається дуже швидко, вона не стається за місяць. Психологи говорять про те, що процес адаптації до нової країни, до нових умов життя в новій країні нормально, коли він проходить на протязі року. Також ще раз нагадаю, що ті 5 етапів, котрі я сьогодні озвучила спочатку, 5 етапів адаптації – це етапи в рамках норми.
Наразі у мене все. Дякую за увагу. Бажаю вам швидкої і доброї адаптації. Нехай все буде добре. До побачення.